Всім привіт! Вирішив зняти це відео для тих людей, які до сих пір їздять на галогенових лампах і не вірять в те, що LED лампи набагато краще, яскравіше і на них є чітка СТГ. І зараз я вам це доведу. Для цього я взяв відбивач з Ланоса, лампа галогенова H4 Osram Bilux і бюджетна LED лампа на базі чіпу CSP. Спочатку ставлю я галогенову лампу, під'єднуємо і дивимося, як вона буде світити. Так, дивимось. Чітка, гарна СТГ, питань нема. Зараз ставимо LED лампу. Так, дивимось. Погляньте. Чітка СТГ є? Є. Набагато яскравіше. А тепер я зараз вам покажу причину, чому іноді буває таке, що на LED лампах немає чіткої СТГ і вони сліплять людей. Тому що люди купують ось такі лампи. За ці лампи я вже вам був розповідав. А оці лампи — це взагалі якесь ноу-хау, тому що на них ніколи в житті не буде нормального світла і чіткої СТГ. Так що, якщо бачите такі лампи, відмовляйтесь від них, не купуйте. Купуйте якісні лампи, хоча б такі, або краще. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!